Усім привіт! Мене звати Юлія, і це один день із життя в школі Free People School. Погнали! Мій ранок починається о 6 з таким видом з вікна. Застеляю ліжко, доглядові процедури і збираюсь до школи. Щодо одягу обмежень немає, тому вільно можна самовиражатися.
Це може бути і casual стиль, і якийсь спортивний.
Зазвичай зранку я не готую, а снідаю в їдальні. Вона знаходиться на першому поверсі в нашому помешканні, і це супер зручно. Відчуваю себе у п'ятизірковому готелі. У Відні завжди вітряно, але снігу тут майже ніколи немає взимку, тому чимдуж біжу до метро, щоб встигнути на перший урок о 8 ранку. Мій учнівський проїзний коштує 30 євро на місяць, тобто виходить 1 євро на день. В школі ми навчаємося трьома мовами – українською, німецькою та англійською. Всі уроки проходять офлайн, і деколи на заняттях я відчуваю себе як до початку повномасштабної війни в Україні. Також нас активно готують до вступу у вузи Австрії. Ми ходимо на екскурсії в різні університети. Це так круто, що є можливість відчути себе студенткою навіть на кілька годин. До речі, перед вами майбутня дипломатка. Якщо чесно, то я не суперактивна в усіх заходах школи, а от мої однокласниці постійно. То медіашкола, то вертеп, то походи до музеїв. Тут такого безліч. До речі, в нашій школі вчаться лише старшокласники з 15 до 18 років. Таке доросле тінейджерське ком'юніті. Тому сумно не буває.